Шановні колеги, дозвольте продовжити, і в цій частині ми з вами будемо говорити про транзиторну ішемічну атаку більш детально. Чому ця тема така актуальна для догоспітального етапу і екстреної медичної допомоги, зокрема? Тому що ефективне своєчасне лікування транзиторної ішемічної атаки знижує смертність і захворюваність. Профілактичне лікування транзиторної ішемічної атаки може допомогти запобігти тисячам випадків інсульту щороку. Відповідно до досліджень, щорічно тридцять п'ять осіб на сто тисяч населення мають транзиторну ішемічну атаку. Тож розпочнемо із повторення, що відноситься до вогнищевої симптоматики. Рухові вогнищеві симптоми – геміпарез, пара та квадрипарез, дисфагія, атаксія та порушення мови чи мовлення, дисфазія, дисплексія, тобто утруднене читання, також проблеми з писанням, обчисленням та й невиразна мова як така. А також до вогнищевих неврологічних симптомів відносяться порушення чутливості, яке проявляється односторонньою гіпестезією, втратою зору на одне око чи двостороння сліпота, диплопія, а також до вогнищевих проявів відноситься порушення координації, вертіго, зоропросторова перцептивна дисфункція, диспраксія, тобто труднощі з виконанням складних завдань. Якщо ми говоримо про загальномозкову симптоматику, то до неї відноситься загальна слабкість, що супроводжується запамороченням, непритомністю, потемнінням в очах, нетриманням сечі та калу, сплутаністю свідомості. Давайте спробуємо розібрати цю тему на прикладі клінічного випадку. Бригада отримала виклик до шістдесятисемирічного чоловіка, який помітив прояв слабкості у правій половині тіла та відчуття зниження чутливості у правій половині тіла. Чоловік із анамнезу має гіпертензію, діабет та п'ятдесятирічний стаж куріння. Сім'я повідомила, що йому важко говорити. Симптоми були максимальні впродовж хвилини і почали спонтанно зменшуватись через п'ять хвилин. На момент прибуття бригади екстреної медичної допомоги через тридцять хвилин після появи симптомів його клінічний дефіцит значною мірою зменшився, за винятком помірної слабкості в правій руці. На момент госпіталізації через сорок хвилин після початку всі симптоми повністю зникли. Якщо епізод пройшов, симптоми слід оцінити, визначивши при цьому, що відчував пацієнт, які частини тіла були уражені та характер симптомів. Важливо відповісти на чотири основні запитання. Чи неврологічні симптоми були вогнищевими? Чи вогнищеві неврологічні симптоми негативні? Чи вогнищеві неврологічні симптоми виникли раптово?
І чи були вони максимальними при виникненні? Якщо відповідь на всі ці питання так, то симптоми із значною ймовірністю зумовлені транзиторною ішемічною атакою. Нагадаю, що позитивні симптоми – це наявність того, що пацієнт зазвичай не відчував би, наприклад, біль у кінцівці. У пацієнта зазвичай не має бути болю в кінцівці, але під час епізоду він може виникнути. Негативні симптоми виникають, коли втрачається функція центральної нервової системи, яку раніше мав пацієнт. Наприклад, у пацієнта зазвичай міцна сила в руках, нормальна мова та зір. Однак під час епізоду одна з цих функцій може бути втрачена, вказуючи на негативні симптоми – слабкість рук, утруднена мова, ковтання, втрата зору. Симптоми транзиторної ішемічної атаки зазвичай негативні. Однак дуже рідко можуть зустрічатися позитивні симптоми, наприклад, відчуття поколювання та тремтіння кінцівок. Крім типу симптомів, необхідно врахувати їх тривалість та інтенсивність, та чи можуть вони вказувати на щось інше, ніж ТІА. Слід розглянути наступні питання. Чи виникли симптоми раптово? Саме раптовість, з якою розвиваються неврологічні симптоми ТІА, вказують на те, що вони зумовлені судинною подією. Симптоми зазвичай виникають раптово і різко, без попередження. Різні симптоми зазвичай починаються приблизно в один і той же час у кожній з уражених частин тіла, на відміну від посилення або поширення. Слід розглянути наступне питання. Чи були неврологічні симптоми максимальними при виникненні? Симптоми ТІА зазвичай найбільше, найсильніше проявляються протягом перших секунд виникнення, а не розвиваються поступово. Наступне запитання. Яка історія захворювання? Анамнез. Необхідно зібрати анамнез захворювання пацієнта, щоб встановити, чи вогнищеві неврологічні ознаки є новими чи старими. Якщо симптоми нові, важливо встановити, коли вони почалися і чи виникали вони раніше. Ретельний анамнез може також виявити будь-які фактори ризику, які могли б спровокувати тромбоемболію, наприклад, порушення ритму. Чи може це бути щось інше, ніж ТІА? Деякі стани можуть мати симптоми, подібні до ТІА. Ішемія, як наслідок гіпотензії, вазовагальний колапс, вогнищевий епілептичний напад, гіпоглікемія чи гіперглікемія, інші ураження мозку, для прикладу пухлина. Окрім того, ТІА більш поширені у середньому та похилому віці. Симптоми у молодих пацієнтів підвищують можливість встановлення альтернативного діагнозу або менш поширеної етіології ішемії, наприклад, вроджені вади серця, екстракраніальні дисекції артерій, вживання наркотиків, гіперкоагуляція або парадоксальна емболія.
Пацієнти, які страждають ТІА, піддаються більш значному ризику збільшення згустку крові, що призводить до інсульту. Тому ризик інсульту через тиждень після ТІА може перевищувати до сорока п'яти разів звичайний ризик. Окрім того, у п'яти відсотків пацієнтів з ТІА стається інсульт протягом наступних сорока восьми годин. У вісьми з них через тиждень, у дванадцяти відсотків через місяць, у сімнадцяти відсотків через три місяці. Чи госпіталізувати пацієнта з ТІА? Так, протоколи рекомендують госпіталізувати. Особливо, якщо пацієнт з категорії високого ризику, тобто має один із наступних критеріїв. Перший. За останні сім днів мав більше одного епізоду ТІА. Другий. Хворіє фібриляцією передсердь. Третій. Має порушення згортання крові або приймає варфарин. Прошу звернути увагу, що ка те голови має погану здатність виключати ішемію в разі ТІА чи раннього інсульту, але має майже стовідсоткову чутливість у виключенні крововиливу. Дифузійні ем ер те-знімки демонструють обмежену дифузію в ділянках ішемії, та приблизно у половини всіх пацієнтів, які мають клінічний діагноз ТІА, будуть відхилення від норми. І як підсумок повторимо ще раз. Перше, ТІА – це раптова втрата вогнищевої мозкової функції, що зникає протягом двадцяти чотирьох годин. Друге, важливо визначити наявність ТІА у пацієнта та лікувати причини її виникнення. Третє, пацієнти з високим ризиком обов'язково повинні бути госпіталізовані у профільне відділення.